Hello, hello, усім ELEWEMM. А спонсор цього відео — несприятливі погодні умови, бо тільки за таких умов варто ремонтувати роз'єм навушників. Ну, якщо відверто, це моя думка, бо я ненавиджу такі речі ремонтувати. А ще гірлянди. Ще більше я ненавиджу ремонтувати гірлянди новорічні. От просто це жах, ці маленькі дроти. Але якщо вже дійшли руки до такого діла, то треба робити це більш-менш комфортно, зручно, і от все, що я про це знаю, намагатимусь зараз вам теж донести. Так от, спершу повторюся, є роз'єми, але, на жаль, в мене роз'єму такого, ну, не було, як треба. Там на 3, а треба на 4. От, тому буду назад чіпляти той самий, який і був. І для цього вам потрібно буде якась, ну і мені знадобилася якась трубочка пластикова. Це ковпачок від маркеру, там шматочок фломастера відрізати, ну щось таке, як трубочка. Ну а далі що? Далі треба, ну, по-перше, раджу всім відрізати трохи більше дротів, ну, роз'єм, якщо справа в роз'ємі. Звісно, якщо там гайки самим динамікам, то тут вже трохи інша ситуація. Але якщо, ну, впевнилися, що це роз'єм, що там плаваючий контакт, то що треба? Спершу трохи більше відрізати десь сантиметр від краю того роз'єму, щоб що? Щоб проекспериментувати із властивостями дротів. Їх треба трохи оголити, от, сам роз'єм трохи підрозібрати. Розбирати це треба обережно, бо можна порізатися. Я роблю це бокорізами. Коротше, треба все це розібрати до того моменту, щоб побачити з'єднання, щоб побачити, де який колір причеплюється до виводу. Або подивитися цю інформацію в інтернеті. Але мені настільки було ліниво, що я просто це продзвонив, роздивився, як то кажуть, ну, на місцевості. Ну, як слід роздірбанивши роз'єм, я собі зробив такий малюнок, щоб нічого не забути, що де куди було під'єднано. І головне, для того, щоб оголити ці дроти, а вони ж там не суцільний дріт, там вони просто лакировані, малесенькі такі волосіні. Так от, щоб їх оголити, раджу використовувати саме автогенові запальнички, бо саме вони дають, ну, найліпше, вони не опалюють настільки, щоб воно, ну, тобто, підпалили, обережно направили, І подивилися, щоб тільки лак згорів. Як тільки лак згорів, воно оголилося, ще трохи там щухали все те, що, ну, весь нагар, там, накип, все, що у вас є. Але ще хочу попередити, різні за якістю є самі ці дроти. Тому інколи запальничкою це, інколи навіть просто паяльником тикаєш, і воно лак вигорає, а ну, місце пайки само себе оголює. Іноді не вистачає цього, вистачає пальника. А іноді це просто капець, з чого там в них лак зроблений, його вичистити досить важко. Але ну, у 80%, що мені траплялося, автогенка саме те. Далі, маючи вже роз'єм, он він такий красивий всередині теж. Спершу надягаємо нашу трубочку на дріт, це обов'язково зробити зараз, бо потім бува важко. Оголяємо дроти, і треба ще попередньо продзвонити тестером і замалювати собі повністю всю схему, як воно має бути під'єднано. Тобто в мене була тільки половина, зараз, коли вже все оголив, все видно, ще раз продзвонив і ще раз собі ось таке намалював. Паяємо, ну куди ж без цього? І спочатку воно там хоч і було вже залуджене, але я раджу ще раз туди додати нового свіжого припою, бо хто знає, які там домішки в них були. От, коли б дроти вже теж попередньо я залудив, це не знімав, бо ну а що там знімати? Пальником пройшовся по них, потім ткнувся паяльником, припоєм, паяльником, і це все робив всередині флюсу. Все, вон, бляха, можна паяти, і це досить легко, зручно, комфортно. Тож, ось така в мене порада. Ну і далі найцікавіше. Коли ви вже все це спаяли, я ще й перевірив, все працює, треба це все залити термоклеєм. Але спершу робіть ось такий вузлик. Ну, це спеціально для любителів смикати саме за дріт, а не за роз'єм, бо я саме такий, тому у мене роз'єми довго не живуть. От, і цей вузлик, він дасть вам гарантовану гарантію, що ви не висмиктете роз'єм з м'ясом всього іншого. Ну, типу такого. Тож, спочатку вузлик, ну, робите таку ніби тепло пробку з клею та того вузлика, бо важить трубочка. Ну, а як вже той вузлик Схопився, охолов клей, і тоді просто вам треба буде залити остаток роз'єму термоклеєм і рівно-рівно дочекатися, ну, тримати це, дочекатися, доки воно застигне, щоб роз'єм був рівний і мав більш-менш якийсь такий товарний вигляд. Ну, все ж таки, ліпше, коли воно красиве, а не тільки щоб працювало. Хоча в моїх правилах роби, аби працювало, і працювало надійно. Ну, типу такого. Але все ж таки роз'єм як роз'єм, і мені зараз на деякий час його вистачить. Для ваших дротів поломка роз'єму зазвичай це квиток в один кінець, бо далі тільки гірше. Воно і навіть ця ідея, воно в майбутньому можете десь там висмикнути щось там якось. Але якщо що, то ось працює, я роблю це ось так. Тож, кому сподобалось, кому не сподобалось, дивіться, але ідею вбивати не можна. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!